Друзі, вітаю вас! Сьогодні запрошую вас на екскурсію вулицею Шевченка. А саме підемо, друзі, і подивимося на фонтани. На цю неймовірну красу фонтанів я завжди кажу про те, що фонтани, вони завжди неймовірні. Дуже сподобався цей витвір мистецтва. У нас такий трамвай їздить влітку завжди, так що якось проїдемось, покатаємось. Початок літа – це завжди вімкнені фонтани. Чудовий, я навіть назву танець води, за якою можна спостерігати нескінченно. Мені здається, передати те, як танцює вода, неможливо. Ну, йдемо далі. А ми далі, друзі. Тут дуже чудові є лавочки, можна відпочити. Оці дерева мені подобаються, я на них кажу. Колись нам проводили екскурсію і назвали їх, в Крим ми їздили, і назвали їх безсоромниця. Я так на них і кажу, бачите, яка вона зараз уже, це дерево, абсолютно без кори, таке гладеньке-гладеньке, ніби скрабірувалось. Тут є така дитячий такий невеличкий майданчик стоїть для маленьких.
Є ресторани, є апартаменти, є дорогі магазини, є дешеві, є різні. На різний смак, дуже великий вітер сьогодні. На різний смак і гаманець. Я вам неодноразово показувала, тут красиво можна пройтися, погуляти. І зараз все-таки я йду до цього Атланта. Дуже чудова тут така діляночка для відпочинку. Зараз пропускають мене, дякую, дякую, дякую. Так, пропускають мене машини, і я йду далі до Атланта. Я вам його вже показувала, розповідала історію, що це зробив молодий починаючий скульптор. І там навіть історія є, що таке спутані ноги, що таке це все щось символізує. Це я вам розповідала, а ви мені скажіть, на що наштовхує вас оця фігура, особливо коли стоїш біля нього. Ти стоїш біля нього і ти йому по коліно. Так, по коліно це 1,50 м, 3 метра, ну десь 6-метрова скульптура. Так що напишіть свою думку про нього. І ми подивимося ще на один фонтан. Тут проходимо, є кав'ярні, кав'ярня шоколаду, сувенірами. І ось такі фонтанчики. Невеличкі, освіжаючі. Ага, це кав'ярня шоколаду Львівський хендмейд шоколад називається. Не куштувала, тому нічого не скажу. Тільки можу вам сказати, що тут воно є. А насправді треба пройти подивитися і тоді сказати, ну, така там ігрова площадка для дітей далі. Тут ось чудова зроблена річка з фонтаном.
Вітер такий, тут сквозняк. Я якось сюди приходила навесні, то справді, то тут було дуже холодно. Це така, скажімо, що це алея кав'ярень. І справа кав'ярня, зліва з кав'ярні. Пташка називається Супер Б'юті кафе. І ось такі гойдалки різні для діток. А звідки ж тече вода, хочу подивитися.
Давай кораблики позапускаем. Костя, у меня есть вот такой кораблик. Костя, смотри, какой у меня корабль.
Кораблик, каже, є. Так, запустили кораблика, і він у нас пливе. Ну і чудово. Все рівно як, ой, все рівно як в нашому дитинстві. Ми теж колись кораблики запускали з дерева, з кори. Ось звідки воно це. Це зроблена спеціальна така річка. Ну, ось так тут. Красиво і чудово. Красиво і чудово. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть ваші коментарі хороші. І ставте ваші лайки, вподобайки. Всім пока-пока, гарного дня, чудового настрою. Атланта не можу зняти, хочу його зняти зараз на камеру. Добавила трішечки, але треба підійти лише до нього. Вертаю назад камеру.
І поки що покажу насправді. Тут красиво, чудово, чудово придумана оця міні-річка. Сидять поряд такі цікаві посидушки, сміхотушки. Ось я вам зараз їх покажу. Зроблені з куточка металу. Все вказує на відпочинок. І зараз ближче покажу вам Атланта. Добавляємо його. А це я віддаляю. Добавляю в усе його зріст. Напишіть, що ви думаєте про цю фігуру. Це так як можна дуже багато різних придумати про нього історій. Тому від вас, друзі, лайк. Гарного вам дня, друзі, мирного неба над головою. А я пішла за автомобілем в торговий центр Босфор. Зараз подивимося на Атланта. Де він там у нас? Ось такий. Ось такий він мене навіть не влазить. Гарного вам дня, друзі!